Доброго дня, шановні платники податків. Так, у нас дуже часто почало вспливати питання з приводу електронного касового апарату. Всі ми знаємо, що у нас є така платформа Checkbox, і майже 60% наших ФОПів користуються саме цією платформою. Питання такого роду. Чи потрібно відображати платникам єдиного податку інформацію про те, що вони не є платниками ПДВ? Давайте так, оскільки в мене є практика ліквідаційних зустрічних позапланових перевірок з касовими апаратами, ну, у мене не було жодного прецеденту, щоб саме із-за цього не визнали чек дійсним. Але оскільки у нас є інструкція номер 13, в якій чітко прописано, що все, де, як, що має відображатися, і там є дійсно інформація про те, що має відображатися літерою, якими ви є платниками податків. Ну, це такий нюанс, знаєте, що до нього вже доколупається просто інспектор, якому немає до чого більше доколупатися. Але щоб і в нього не було шансу вас чіпати або до вас пред'явити якусь, як це, кинуть пред'яву, <laughs> вибачте, значить, потрібно що? Додати цей момент, і він дуже легко додається. У нас тут є в розділі оплати дані податкові ставки. Ви сюди заходите, вона тут автоматизовано налаштована, до речі. Дякую знову чекбоксу, вообще красавчики. Але натискаєте на три точки, пишете, натискаєте «Редагувати», і, ну, в моєму випадку літера Z, у вашому може бути А, Б, В, яку хочете. Назва податку без ПДВ, унікальний код там, теж який хочете. І ось тут обов'язково, бачите, тут дві позначки. Одну вибираєте без ПДВ, і другу обов'язково застосувати до всіх товарів. І зберегти. Зміни, все, зберегли. І оце буде відображатися у вас уже в чекові, коли ви видасте чек. На прикладу, зараз я вам покажу. Так, продаж.
Я видаю чек на комплексний так ремонт, 1 квадратний метр, готівка, видати. І ось, бачите, без ПДВ, літера Z. Це те, що відображається у вас в фіскальному чекові. Без ПДВ. Сума і без ПДВ. Це дуже на сьогоднішній день якась актуальна тема. Ще раз, я не вважаю це порушенням, податківці також це не вважали раніше порушенням, щоб ви розуміли. У мене не було жодного прецеденту, щоб чек був не визнаний дійсним. Але на всякий випадок, оскільки ми слідкуємо за трендами <laughs> наших фіскальних чеків, будь ласка, поставте собі таку галочку, таку відмітку, щоб у вас таке було налаштування, і використовуйте його у майбутньому. На всякий випадок. Фіг знає, що там у них в головах і що вони там будуть далі видумувати, щоб побільше баблішка нести в казну. А ви ж розумієте, що кожен фіскальний чек може бути не визнаний дійсним тільки із-за якихось ось таких помилок маленьких. Все, дякую за увагу. Виправляємо, в кого не було, в кого було, молодці, сідайте 5, перестрахувалися з усіх сторін. В кого не було, додайте, хай буде. Все, зверніть на це просто увагу. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, якщо є можливість. Ставте вподобайки, ставте колокольчики, дзвіночки, <laughs> повідомлення, тому що скоро будемо закривати рік і будемо це все робити разом.